Семирічний Михайлик з Херсона. За рік хлопчик опанував українську і нині у пришкільному таборі початкової школи №3 розповідає про свою мрію.
Замок Болгарія. Ми були з мамою, з папою, з Кирилом, і ми там бачили ще кафе з морозивом.
Перший загін табору «Котики» має власне гасло і пісню «Руханки – частина відпочинку».
Котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Ми спланували розважально-пізнавальну програму, тому в нас є і театри, це і ляльковий театр, театр Старицького, це є музеї, краєзнавчий музей, музей міста, музей літературний. Відвідуємо кінотеатри, відвідуємо майстер-класи для того, щоб діткам було цікаво і щоб вони чомусь вчилися і пізнавали рідний край.
У загоні мрійники малюють повітряні кулі, на яких пишуть найзаповітніші дитячі бажання.
Я дуже хочу собі собаку. Собака, перемога і все, що потрібно для наших збройних сил.
Я намалював, щоб Україна перемогла. Це моя найбільша мрія.
Обід у таборі за розкладом. Для дітей організували дворазове харчування.
В таборі дуже цікавого, багато екскурсій. Харчування – це корисність до желудку і до сил м'язів. Мені найбільше подобається в таборі подорожувати, всякі екскурсії у нас є. І ми часто наслаждаємося літом, своїми дня народженнями, і ми щасливі завжди.
Меню останній рік взагалі дуже змінилося. Багато салатів, багато овочів, фруктів, черешня, полуниця, більш різноманітні і перші страви, і також гарніри. Підлаштовуємося під графіки виключення світла, це реалії нашого життя, але ми справляємося. Діти у нас не голодні.
Різноманітні розваги, ігри, спартакіади і пізнавальні екскурсії цьогоріч у Барвінку організували для 260 дітей.
Ми даємо можливість дітям більше зануритися в історію рідного краю, в історію рідного міста. Тому всі наші заходи, вони мають першочергове спрямування національно-патріотичне і покликані вони для того, щоб дитина знала своє місце, де вона живе, де працюють її батьки, де можна відпочити в нашому місті, де є ті місця, де ми вшановуємо наших захисників. У таборі сьогодні перебуває 250 дітей, з них 50 дітей – це діти пільгових категорій, які оздоровлюються за кошти міського бюджету на безкоштовній основі.
Вранці діти відвідали виставу у театрі імені Старицького, а після обіду на свіжому повітрі – рухливі розваги. Активності перериває повітряна тривога. Школярі спускаються в укриття. У загоні «Біхеппі» діти, як справжні розвідники, шукають на планшетах фігури і згадують англійську.
How many balls? Скільки м'ячиків, Настя?
Незважаючи ні на які обставини, їм хочеться гратись, спілкуватись. Ми створили умови по можливості. Заплановано багато екскурсій, естафет, спартакіад, інтелектуальних розваг. Табір працює з 9 години до 15. Організовано дворазове гаряче харчування в діток сніданок та обід. Першокласники, яким ще не виповнилося повних 7 років, то ми за законом не мали права взяти, але є такі, що з 10 червня до нас будуть приєднуватися.
Табір «Барвінок» працюватиме до 20 червня. З понеділка в Хмельницькій громаді розпочали роботу 35 пришкільних таборів. Тут планують оздоровити понад 3,5 тисячі учнів. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.